Тож будемо дивитися, як буде сьогодні. Розпочався поєдинок. Зрозуміло, хто в якій формі. Господарі, футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у жовтих кольорах, ну і в червоних. Вчора обіцяли сонце синоптики, але по факту бачимо такий невеличкий туман. Втім, зараз удар, який сейф. Оце так сейф від Сидоренка. Пробивав Кльоц, Металіст. Олександрія, Колос. Там ще гра триває, там чотири один на користь Олександрії. Ще один момент у Вереса. І знову Сидоренко рятує свої на позиції центрального атакувального півзахисника. Дмитро Кльоц виконує кутовий. Там, по-моєму, там, по-моєму, пенальті. А чи не було поштовху перед цим? Ну, тим не менш, арбітр жовто показує, вже суперечливий. Ні, там не було такого акцентованого поштовху. Костя Бичек зіграв рукою, Костянтин Бичек, дивимося, не встиг прибрати цю руку біля м'яча Дмитро Кльоц. Верес може вийти вперед. Удар Кльоца, один нуль попереду гості. Десята хвилина зустрічі, і отак от у нас стрімко розвиваються події в цьому матчі. Ну, шкода Бичика, тому що він намагався уникнути контакту. Давайте ще раз подивимося, як чітко він реалізував пенальті. Голкіпер Сидоренко кинувся в правий від себе кут воріт, ну а Кльоц пробив фактично по центру. Так була аж над Колосом, це п'ятий тур, Metalist дев'ятнадцять двадцять п'ять, от на цьому стадіоні виграв два нуль. Мартинюк тоді з пенальті забив і Ростислав Русин відзначився. Он зараз дальній удар, ох, який удар і тягне Когут. Дуже хороший постріл. І за меж Володимир Новохатній, делегат Олександр Дігтяр, спостерігач арбітражу Андрій Шандр. Тож розпочався другий тайм із атак Вереса. От зараз у Лебеденка момент пробиває Лебеденко і забиває Олександр другий гол своєї команди. Рахунок стає два нуль. Верес збільшує свою перевагу. Дуже хороші. І мені підказують, що це поповнення якраз у самого Олександра Лебеденка, який забиває таким от сильним ударом. Прошив м'яч захисника, зверніть увагу, що м'яч пролетів поміж ніг у тридцятого номера у Микити Безуглого. І там вже важко було врятувати свою команду Денис. Враховуючи загальний такий контекст, поки що виграшний для Вереса, зі своїм завданням впорався. Ну а зараз Шарай на ударній позиції. Владислав Шарай сам пробиватиме, влучає в захисника. І ще один удар, рикошет і третій м'яч. Третій м'яч влітає в ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Валерій Кучеров. Центральний хавбек забиває. Ну тут, безумовно, пощастило, що був цей рекорд. Сьогодні все центральне м, тріо. Тріо центральних хавбеків забило у Вереса. Ось він перший удар блокує Микита Безуглий і Бурик. Третій гол Валерія Кучерова був організований.
За участю Владислава. Русин в один дотик як пробиває. Подивіться на цей гол. Металіст все ж таки забиває. Рахунок три один. Ростислав Русин. Причому з неробочої правої ноги як пробив. Забивають вони дуже красиво. Зверніть увагу, як довго м'яч летів. Русин уникає офсайду і пробиває просто неймовірно. І це лівоногий гравець. Курило віддає гольову передачу. Тут трохи не встежили, тут не догледіли центральні оборонці. Вовченко мав би щільніше грати із Русином. Це абсолютно точно. Готувалася до е, цього свята. От зараз момент може бути. Шарай. Станіслав віддає передачу. Ударна позиція. Подивіться, що робить. Подивіться, що, що він витворяє. Сергійчук. Розкішний гол. Абсолютно неймовірна майстерність від Михайла Сергійчука. Забили футболісти, точніше організували футболісти, які вийшли. Давайте ще раз подивимося. Офсайду ніякого не було. Тут не витримав лінію Курило. Хотів врятувати епізод Михайло Шершень. Ну, зрозуміло, що і голкіпер Денис Сидоренко тут грав до останнього, але Сергійчук так на паузі, на майстерності все вирішив на користь своєї команди. Це сталося вже наприкінці зустрічі. Це сталося на дев'яностій хвилині. Ну, чотири голи Верес не забивав ще в нинішньому сезоні. Це перший такий випадок. Подивіться ще раз, як не дає Дмитренко, пенальті немає. Вже пішла п'ята компенсована хвилина із трьох компенсованих, так? І от свисток, Олександр Дердо його дає. чотири один Верес здобуває.